Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 9 грудня, у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. І це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Традиційно в першій частині ми подивилися на стан речей на лінії бойового зіткнення, те, що, як то кажуть, на землі, подивилися те, що робиться в повітрі, поділилися очікуваннями чи анонсами, чи пересторогами по міжнародній лінії тих представництв, які є тут в Україні. Ну, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги за будь-яких обставин. Є там повідомлення в посольстві Сполучених Штатів, немає. І, звичайно, післясмак подій, які відбулися у вікенд в Парижі. Ну, навіть не після смака, вже розвиток, якась інтенсифікація, тому що деякі там злі язики стверджують, що наприкінці суботи до Путіна якраз після цієї зустрічі Трампа, Макрона і Зеленського якісь там пропозиції надійшли до адміністрації Путіна. Але от вчорашня така жорстка реляція пісочного рота Путіна, ну так, щоб показати, що вони на максималках, ну, після всього, як вони мають там проблеми з реноме в світі після падіння Асада, ну, якби нічого не помінялося. Я вам в першій частині про це доповів. Звичайно, що будемо бачити, як далі буде рух, тому що після NBC News ще й дав Wall Street Journal, дав інтерв'ю Трамп і сказав, що ніхто так більше, як Зеленський, не хоче припинення миру, і це нова його позиція. Ну, одним словом, поговорили кілька, ну, два рази, це важливо. Це не просто там листування, не просто по телефону, особисто. Я думаю, що це якраз і має, звісно, значення. Тепер, до речі, стосовно контактів по лінії Росії, запитувалася ведуча NBC News Трампа. Той сказав, що не розмовляв з Путіним після перемоги на виборах США. А потім ще раз ця ведуча каже: ну, а може, з Путіним ви вже поговорили, якби іншим? Да ні, не говорив я. При тому, що ви ж пам'ятаєте, що в листопаді за кілька днів після виборів США газета «Вашингтон Пост» з посиланням на джерела писала про те, що розмова Трампа з Путіним відбулася, однак в Кремлі це заперечувала, команда Трампа не коментувала, і навіть Трамп був дещо знервований там продовженням цих запитань, вона там в кілька варіантів його запитала стосовно з контактів з Путіним. Він каже: я не хочу про це говорити, типу, відчепіться від мене. А деякі почали ну, якби коментувати це і говорити, а, що занервував, значить, щось є. Ну, така людина Трамп, він експресивний, якщо йому щось не подобається, він правильно, ну, якби говорить. Але ще раз, формулювання міг би сказати: я сказав вам, що я не розмовляв, значить не розмовляв, але він так не сказав, там, я не знаю, чи все ж таки культура спілкування до певної міри з медіа в нього, ну, присутня, знову ж таки, через історичний досвід всіляких кампаній, які провів і в бізнесі, і в політиці Дональд Трамп. Тепер щодо ще одного моменту, про який я вже згадував на початку першого нашого брифінгу, це Те, що збільшується тиск на українську владу, і це очевидно, я буду саме так це говорити. А стосовно призову 18-річних, то одна газета напише, то інша, то навіть Блінкен про це скаже опосередковано, то Салліван на це вкаже. Але на тлі тиску США Україна починає думати про призов 18-річних. От ще раз така реляція по лінії Вашингтон Пост. Кажу, як пишуть, бо ще раз кажу, далі я дам спростування по нашій офіційній лінії. Оскільки Росія, ну в чому якби основа цих заяв? Оскільки Росія завойовує позиції на полі бою в боях з високим рівнем виснаження, Зеленський стикається з підвищеним тиском, щоб розгорнути молодих людей на передовій. Фактично 3 роки Україна чинила опір, ну, призову 18 років, але це роблять багато інших армій воєнного часу. Вибір, який збентежив деяких західних союзників Києва, але є глибоко чутливим питанням безпосередньо в Україні. А оскільки Росія продовжує завойовувати позиції на полі бою з високим рівнем бойових дій, президент Зеленський, власне, стикається з тим тиском, щоб підвищити кількість чи збільшити кількість молодих людей на передовій, оскільки майбутня допомога Вашингтона не визначена. Американські чиновники попередили, що дефіцит персоналу або особового складу в Україні, можливо, є більш критичним, ніж дефіцит озброєнь. Це те, на що я посилався в контексті Блінкена і Саллівана. Навіть з грошима, навіть з боєприпасами повинні бути люди на передовій, щоб впоратися з російською агресією. Оце цитата за Блінкеном. І це ж не остання людина в сьогоднішній адміністрації, але бачите, якраз вони чомусь про це почали говорити, коли оце швидко-швидко починають виділяти пакети, щоб хоч якось витратити гроші, які ще навесні Конгрес дав в оперативне управління адміністрації Байдена для допомоги Україні. А самі конгресмени і сенатори, я вам теж вчора це доповідав, шоковані, з якою ефективністю в лапках витрачалися для України ці гроші американською чинною адміністрацією. До речі, була ще реляція цього тижня заступника очільника Офісу президента. Ну, в принципі, кажуть, що це ж радник з комунікації президента Зеленського. Він сказав, що Україна не компенсує відсутність зброї, авіації чи далекобійних можливостей молодими людьми нашими, і несправедливо цього вимагати від України. Навіть коли Україна в нестабільній ситуації на полі бою, багато хто з найзапекліших військових виступали проти зниження призовного віку до 18-го року, бо аргумент один: молодь України повинна бути захищена зараз найбільше, оскільки вона є майбутнім країни і вільні від десятиліть російського впливу, які пережили минулі покоління. Хоча молодь історично була основою більшості армії, питання про те, хто повинен служити, зараз реально розділяє українське суспільство, бо мобілізація, от як пише Вашингтон Пост, непопулярна. Адміністрація Зеленського заявила, що подальше зниження мобілізації 25 років воно є, і цього достатньо, що старе в порівнянні з іншими країнами не має сенсу, коли не вистачає зброї для оснащення солдатів, які вже знаходяться на полі бою.
Ну, чи буде це подалі якимось суперечливим моментом вже по комунікації з адміністрацією Дональда Трампа, побачимо. Але українці охарактеризували якраз вторгнення Росії як геноцид, який вже вбив багато найяскравіших і найбільш патріотичних людей на передовій. А деякі якраз от впливові активісти заявили, що, ну, я вам теж це в першій частині казав, що було б непогано почати призивати жінок, і це ліпше, ніж знизити вік призову. Коли посилаються на думку військових, згадують одразу Валерія Залужного, колишнього головкома України, який закликав президента Зеленського мобілізувати більше війська, і він, правда, був один з тим, хто виступав проти саме мобілізації призовників 18 років. Нам потрібно, щоб Україна існувала через 20-30 років, отак сказав нинішній посол України в Британії. А це майбутнє належить їм, тим, кому зараз 18, це зовсім інше покоління, яке врятує цю країну. Чоловіки віком від 18 до 25 років все ще можуть добровільно служити українській армії, але ну, якщо призову ж зараз немає. І більшість чоловіків, до речі, які хотіли стати волонтерами, теж вже стали, і ті, хто хотів піти, в основному вже пішов. Існують також потенційні довгострокові демографічні міркування. Люди до 30 років є частиною найменшого покоління сьогодні в Україні. І українські чиновники вказують, що чоловіки віком до 25 і старше швидше за все вже мають, ну, 25 і старше мають плюс-мінус в середньому одну дитину, а до 25 років дітей не мають. І в цьому теж є проблема в плані демографії. Щодо озброєння. Бо не всі кричать за... От в Європі, наприклад, вони кажуть, що нам би було б непогано трошки наростити, але в Європі ніхто не кричить, що нам треба зараз мобілізувати 18 років. Вони всі говорять про озброєння і про гроші на озброєння. Бачите, це, як на мене, трошки подвійні стандарти. Ну, а з іншого боку, ще українська влада нагадує там в останній реляції по лінії РНБО, що контрактники в російській армії зараз в основному 55+. Просто тупо воювати не можуть, але гроші отримують. Ну і живуть 2 місяці, насправді, якби оце от час існування цього контрактника середньостатистичний. А якщо говорити за Європу, то от комісар Євросоюзу з питань оборони і космосу Андрюс Кубілюс сказав, що нам треба закладати в ЄС 100 мільярдів євро на оборону. Бачите, не призов з 18, а все ж таки 100 мільярдів на оборону. Про що говорить і президент Зеленський. Це буде превентивне рішення на випадок нападу Росії. Він хоче, щоб наступний семирічний бюджет ЄС виділяв 100 мільярдів євро на оборону, оскільки поточний бюджет, в якому є трильйон євро, на оборону виділяє 10 мільярдів. Тобто він хоче в десятеро збільшити. Ми повинні бути готові до можливості російської агресії, якщо ми зазнаємо невдачі в Україні, отак він каже, то, звісно, ймовірність російської військової агресії проти країн ЄС може зрости. Комісар підкреслив, що ворогом ЄС є російський диктатор Путін, і зауважив, що надання Україні підтримки, необхідній для її перемоги у війні, є ключовим. Якраз Кубілюс – це перший комісар ЄС от в цій галузі з питань оборони і космосу, бо такої посади раніше не було, і дана посада створена для кращої інтеграції роздробленої оборонної промисловості блоку, збільшення витрат, надсилання більше зброї в Україну і покращення координації ЄС з НАТО і Сполученими Штатами Америки як окремим ресурсом. Повертаюсь до Реджепа Ердогана. Ну, багато зараз будуть розповідати про роль і місце Ердогана і на сьогоднішній день в плані от сирійської цієї кризи, і те, що там якби удар по Путіну, і це не випадково, і там Путін проспав і свою розвідкою, і тепер Путін там ніжайше дзвонив Ердогану з проханням допомогти, щоб якісь там бази залишилися російські в Сирії. Але от що важливо на цьому тлі заява Ердогана, що світ змінюється і наступні 2-3 місяці дуже важливі. Причому він додав, що на виборах президента США перемогу отримав Дональд Трамп, і в цьому є причина цих змін. Побачимо, якою буде адміністрація Трампа і адміністрація в США, світ стане зовсім інший. Наступні 2-3 місяці дуже важливі. Як Туреччина, ми робимо все можливе і даємо відповідні меседжі. Ну, в принципі, сказав, що в світі залишилося лише два досвідчених лідери. Ну, здогадайтеся, він і хто, і Владимир Владимирович. Ну, з огляду на те, як довго вони сидять. От Асад був ще такий, а тепер залишився. Ну, там ще Сі Цзіньпін плюс-мінус, але він все одно не дотягує. Я кажу це так, що я один з них, а тому що я перебуваю при владі 22 роки. Майже стільки ж, скільки і Путін. Інші позникали. Ну, тому що інші це там <laughs> якби проблеми і сталої демократії. Ну, ми хочемо, щоб наш діалог продовжувався. Важливо продовжувати займатися політикою. Наприклад, політика в Німеччині закінчилася, коли Меркель пішла у відставку, додавши, що в нього з російським диктатором особливі відносини. Ми ж бачимо, які відносини. То літак зіб'є, то викине проросійське угрупування з сусідньої території. Ну, бо велична втеча Путіна з Сирії, якраз вона так і виглядає, це її охарактеризувало Головне управління розвідки України. Я ж кажу, наша увага там не даремна. Росіяни дійсно виводять кораблі з бази в Тартусі, перекидають залишки озброєння з літаками з Хмейміма, з своєї авіабази. Так от, наші розвідники говорять так: після втрати контролю над Дамаском, вже сьогодні є світлини, там купа народу повертається в Сірію, просто тисячі людей після оголошення, що буде в Сірії демократична країна з новими там обставинами, і що вони дякують за те, що Ізраїль, хоч там і, ну, якби інша релігія, і інші підходи історичні, але нинішня, от це, я так розумію, перехідна якась модель влади, дякує Ізраїлю за те, що ті знищили Хезбола.
А Хезбола були ворогами от тих, хто зараз приходить до влади в Сирії. Це дуже показові моменти. Ну чому вони нас цікавлять? Тому що Хезбола – це Іран, а Іран – це Росія. Ну, ми вже про це говорили з вами. Так от, в нашому головному управлінні розвідки приточнили, що з Тартуса в Середземне море вийшли фрегат «Адмірал Григорович», при тому Чорноморського флоту, і вантажне судно «Інженер Трубін» Північного флоту. Після взяття Дамаска опозиційні до Асада сили рухалися до узбережжя. Ну і фактично на цей момент, коли я записую це відео, там далі, можливо, щось зміниться, вони вже підійшли фактично до воріт цієї бази, не знаю, будуть заходити, не буде заходити. В принципі, там Ердоган сказав, що я якби можу повпливати, але це ненадовго, і росіянам рано чи пізно буде необхідно там за півроку чи менше, значить, чкурнути з Сирії як такої. Ну і Ізраїль поруч, що теж для нас дуже важливо, от напередодні приїхав навіть на кордон з Сірією і сказав, що дійсно, що результат ударів Ізраїлю по Ірану і по Хезболла – це от і є зміна влади в Дамаску, це історичний день для Близького Сходу. Режим Асада є центральною ланкою вісі зла Ірану, Росії. Ну, це я вже від себе, ну, вісь зла у нас йде Іран, Росія, Китай, Північна Корея, ну, чомусь Нетаньяху обмежився лише назвою Ірану. Цей режим впав, зміна влади в Дамаску відкриває нові можливості для Ізраїлю. Також додав, що Ізраїль протягає руку дружби всім сирійцям, які хочуть жити з ним в мирі, але не дасть ворожим силам зміцнитися білого кордону. Там є пересторога по лінії ІДІЛа. Ну, але з тими ударами, які сьогодні вночі зробили американці по базах ІДІЛу гіпотетично, ну, я думаю, там нічого не залишилося. А напередодні ізраїльтяни валили по складах озброєння сирійської армії. Так що прем'єр-міністр країни Ізраїль Нетаньяху сказав, що військові пішли на це, тому що це через звільнення сирійських військ перестала діяти угода про розмежування Сирії 74-го року. І він тоді приїхав на, значить, ці території. Чому це важливо для нас і чому ми приділяємо цій уваги? Та, це невизначна тема для нашої війни, однозначно, це там є як плюси, так для нас і мінуси. Про мінуси я вам теж доповів, вони, напевно, полягають чи лежать в основі якихось речей, які з'являться в вигляді особового складу, там, живої сили на фронті на нашому. Але чи правда, що це катастрофа для Росії? Самі росіяни себе запитують, і де тепер можуть ще вдарити вороги? Ну, от вони виокремлюють чотири, насправді, висновки зі своєї поразки в Сирії. Якраз треба, як вони кажуть, визначатися з термінами, бо ми називаємо падіння нашого союзника Асада в Сирії саме поразкою. І на згадку про загиблих, значить, росіян, багатьох з яких, значить, втратили під час от, типу обстоювання цього режиму. Саме тому ми повинні повідомити, за останні тижні в Сирії в боях із терористами загинуло щонайменше 80 російських військових, кадрових військових. Я не думаю, що це були останні військові, якраз це Можливо, були якісь спеціалізовані антитерористичні підрозділи, які билися з, як казали росіяни, з Будановим, які бігали там з Калашниковим. Ну, значить, хороші показники, значить, щось там якось відбувається. Тепер про те, які висновки треба росіянам, як вони самі пишуть, з цієї поразки робити, на що чекати. По-перше, джерело в Кремлі зазначає, що після падіння Асада нам буде складніше знаходити і зберігати союзників у світі. Є сигнали про те, що похитнеться віра через вправність російської зброї, ну, в широкому розумінні цього слова. Звичайно, треба бути дурним, щоб цю віру втратити, але такі дурні вже з'являються. Так от себе підхвалюють росіяни. Ми зараз ведемо серйозну роботу над тим, щоб усунути загрозу, думають, все вийде. Ну, це от один з співрозмовників по лінії військових російських для цих пабліків дає. По-друге, вже відбувається те, що ми попереджали. Після падіння Асада Трамп відчув слабке місце Росії і почав туди тиснути, тиснути на нас. На жаль, ця інформація підтверджується. Майбутній американський президент вже тисне на Росію, фактично вимагає припинити СВО, так як вони це називають. Багато хто побачив заклику Трампа до миру, чи от заклику не нашої перемоги, адже він заявив про втрати саме ворога. Але якщо вчитатись у його публікацію, жодної перемоги для нас там немає, лише прямий тиск. Ну, так характеризують ці росіяни. Третє. В Сирії програли боротьбу з Ердоганом. Знову ж таки, там Ердоган, так росіяни вважають. Джерела в Кремлі і Міноборони побоюються, що апетити Туреччини щодо Криму тепер зростатимуть, і бажання отримати його під свій контроль посилиться, і може бути дуже серйозні удари по півострову. І четверте, події в Сирії можуть вплинути на перебіг так званого СВО, чому кажу, для нас важливо. Ось тільки поки що не знають, як можуть вплинути. І ця розгубленість дуже не подобається цим міліблогерам, як і нерозуміння того, що щодо того, як саме ми будемо виводити остаточно війська з Сирії. Ну, вони росіяни. А щось робити треба терміново. Ми сподіваємося, що всі ці проблеми скоро будуть вирішені, адже від цього серйозно залежить майбутнє Росії. Катастрофи не сталося, як багато хто кричить, так вони говорять, але виникло одразу кілька величезних труднощів. Ми думали, що Росія в Сирії назавжди, а тут таке, що ж розбиратимемося, прикро, звичайно, це резюмував джерело в Кремлі, наближене до Владимира Владимировича. Ну, поки що приютили цього Асада. Ще раз кажу, що меми в мережі, що Ростов не гумовий, я думаю, що мали місце. Ну, от реакції наших очільників, зокрема Міністерства закордонних справ, Андрій Сибіга прямо сказав, що так було і буде з усіма диктаторами. Тільки куди буде Путін тікати? До Китаю, мабуть, та? Чи Північної Кореї. Ну, це в майбутньому. Зараз Сибіга от таким чином відреагував на падіння Асада. Значить, в себе там в цьому мережі X зазначив, що головна мета для повстанців – це відновлення безпеки в Сирії, захист людей від насильства. Асад пав.
Так завжди було і буде з усіма диктаторами, які роблять ставку на Путіна. Він завжди зраджує тих, хто на нього покладається. Ну і реакція в світі така плюс-мінус, як і наша. От Трамп сказав, що Асада більше немає, він втік зі своєї країни, його захисниця Росія на чолі з Путіним більше не зацікавлена в його захисті. Такі подколи. Макрон, варварська держава впала нарешті, я хочу віддати належне сирійському народу, йому терпінню і сміливості. Шольц, Башар Асад жорстоко пригнічував людей. Бачите, його ніхто не любив, ну ненавиділи насправді. На його совісті незліченна безліч людських життів, він змусив дуже багатьох тікати, багато з цих людей прибув до Німеччини. Історично, ну те, що там сирійці роблять, не мені вам теж розповідати, всі, особливо ті люди, які наші там. Кая Каллас, це зараз очільниця євродипломатії, кінець диктатури Асада, довгоочікувана подія. В Кабміні Британії теж диктатура і тероризм створюють проблеми для народу Сірії, який багато пережив. Ну от вам загальна ну, якби тенденція і характеристика тих, з ким товаришує Путін. Приклад Сирії, це вже МЗС Литви Габріеліус Ландсбергіс. Приклад Сирії показує, що Росію можна прогнати, і вона повернеться додому. Балтійці були праві, Захід достатньо сильний, щоб перемогти. Нам не потрібно боятися ведмедя в Україні чи де-інде, він просто спричиняє хаос. Ну і Сірія, Туреччина сказала, що ми вважаємо, що після всіх цих змін Сірія не повинна становити загрозу для сусідів, вона повинна усунути загрози. Тобто немає ніякого, бачите, потоку біженців, бо той потік біженців був спровокований Росією і була в цьому попереджена Меркель. От хто зробив, значить, можливим цю всю історію. Насправді. Сьогодні, бачите, люди повертаються в Сірію, ще раз можете погуглити, купа в мережі якраз світлин, що люди їдуть додому. Так, і що стосується нашої Ради нацбезпеки і оборони про ситуацію в Сирії, бо вона теж на сьогоднішній день, як я кажу, що глобальна. Росія втратила ключову зону впливу на Близькому Сході, включно з логістичними базами. Тепер роль Росії в Африці також буде слабшати. Тепер зараз Москва намагається звинувачити Іран в тому, що той злив Сірію. Ну, це хороші, да, внутрішні стосунки. Так звана вісь зла, як картковий будиночок, почала хитатися і не є тепер повноцінним альянсом, а лише клубом за інтересами. Будемо бачити, тому що, знову ж таки, висновки по тому, що Іран присів, досить нормально присів, ну, якби виглядають достатньо ґрунтовними і предметними. Тепер, друзі, повертаємося до наших справ і важливих справ. Я вже, ну, Вашингтон Пост, особовий склад, 18 років. І в першій частині я про це згадував. В Верховній Раді відсутні заяви чи законопроекти про нібито можливе зниження мобілізаційного віку в Україні. Це факт, ну я не знаю, розглядайте офіційно, неофіційно, але все ж таки член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Федір Веніславський. Цитата така.
Жодних законодавчих ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку з 25 до 18 чи до 20 років ні в парламенті, ні в профільному комітеті з питань нацбезпеки, оборони і розвідки не розглядається. Він зазначив, що також в Україні не розглядають жодних ідей щодо примусової мобілізації жінок, які є військовозобов'язаними або стануть ними після добровільного проходження базової військової служби. От те, з чим ми можемо оперувати в плані реакції держави, ну це все ж таки ж державна посадова особа, да, народний депутат, відповідний комітет на сьогоднішній день. Що стосується наших людей за кордоном, там з паспортами, я вже, ну як ми говоримо про це фактично щодня, і говорю, що тенденція все ж таки по зменшенню забезпеченню наших людей до певної міри, ну, спонуканням, ну, хто з більш таких спокійних районів України, можливо, навіть спонукання повернення, але про масове повернення зараз не йдеться, але зменшення фінансового забезпечення, там житлового забезпечення – це однозначний тренд, і 25-го року однозначно ця тема десь з весни буде починатися в усіх країнах. Ми то Німеччину говоримо, то Норвегію, от там Польща. Тепер Словаччина теж заявила, що вона зменшує підтримку українським біженцям з 2025 року. З 1 березня українські біженці, які отримують статус після цієї дати, зможуть перебувати в центрах надання притулку не 120 днів, як було раніше, а 60 днів. А далі йдіть на роботу, заробляйте гроші, оплачуйте собі самі житло, типу ніхто не виганяє. Але очікується, що нові правила дозволять заощадити близько 2 мільйонів євро. Нам необхідно скорочувати витрати там, де це можливо, так заявив заступник міністра внутрішніх справ Петер Крауспе. А це от по економії. Тепер, друзі, по тому, що, ну, як заробіток, це підтримка економічної сталості України. А ми вже з вами говорили, що є там тема така, от ці 50 мільярдів, які узгоджено, типу, це як кредит Україні, який покривається відсотками за заморожені російські гроші. І була пересторога по лінії Сполучених Штатів. І ми ще припускали, що отой запит 24 мільярди, який то подав чи не подав Байден до Конгресу, можуть стати в основі якраз американської участі в цьому проєкті. Мовляв, можуть і не зробити. Здається, що знайшли вихід, більше того, в такому напівсекретному режимі. Видно, щоб ніхто там не встиг повідкривати рота. Кабінет міністрів України погодив умови угоди, за якою американський федеральний Financing Bank надасть Україні 40-річну позику на суму 20 мільярдів доларів. Ця програма є частиною ініціативи країн G7, тобто не бюджет, бачите, а банк. Щодо виділення Україні 50 мільярдів доларів, той загал з доходів від заморожених російських активів. Кошти за позикою надаються шляхом переказу до фонду фінансового посередництва зі сприяння залученню ресурсів для інвестування в зміцнення України, який заснований Світовим банком І потім воно буде витрачатися на користь держави. Угода передбачає укладання кількох договорів, це там купівлі сертифікату, угоди гарантії погашення позику і випуск Україну сертифіката заборгованості на користь цього банку. Причому це буде гарантувати оця агенція теж державна USAID. За умовами договору відсоткова ставка позики буде становити 1,3% річних, плюс поточна середня ставка за річними казначейськими облігаціями. Погашення і виплата відсотків відбуватиметься з доходів, отриманих від заморожених російських активів. От вам ну, рішення питання. Ну, хай би вже підписали, хай би вже гроші йшли. Бо знову ж таки до цього моменту, верніше, цей момент має настати, я думаю, що до 20 січня наступного року. І, друзі, стосовно ще цього року, просто от кажу, як є, ну, не приїхав на відкриття Нотр-Дам де Парі Папа Римський, не знаю, через ноги, чи там хвороба, чи, каже, зайнятий був. Але закликав він припинити вогонь до Різдва на всіх фронтах. Ну, не знаю, може, хай Путіну дзвонить. 8 грудня він звернувся до міжнародної спільноти і закликав до припинення вогню на всіх фронтах війни до Різдва. Це офіційна його заява, Ватикан Ньюс розповсюдив. І далі молімося за мир у стражденній Україні, на Близькому Сході, в Палестині, Ізраїлі, Лівану, тепер і в Сірії, і в М'янмі, в Південному Судані, до речі, і Судан там з Путіном, і М'янма. Ну, скрізь, де Путін, там війна. Але, ну, це я від себе сказав, а Папа Римський, значить, продовжує, де люди страждають від війни і насильства. Я звертаюся з закликом до правителів і міжнародної спільноти, щоб ми дійшли до свята Різдва з припинення вогню на всіх фронтах війни, сказав Папа Франциск. Ну, якби частково це все стосується лише, частково стосується України, але точно не тих країн, на які може впливати католицька церква. Ну, в будь-якому разі, взяв би і дзвонив би Путіну, бо він стоїть, Путін, за всім цим. Ну, друзі, в будь-якому разі, так виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Нагадаю принагідно, що це понеділок і 9 грудня. Я вам щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Тримаємо руку на пульсі, звичайно, і спостерігаємо за подальшим розвитком. Я пропоную вам підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Дзвіночок вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорично українська вподобайка, лайкос. Якщо вам заходить цей формат, звичайно. І коментарі, гіперпосилання для ваших друзів, знайомих там або лінки відправляйте, нехай люди знають, а не здогадуються, що навколо відбувається. Традиційно щиро дякую моїм патреонам, спасибі, друзі. Дякую спонсорам каналу, спасибі, друзі, за ваше вірне, надійне плече, яке підтримує мою особисту роботу. В описі до цього відео теж для тих, хто має бажання і можливості це зробити, є всі необхідні посилання. Будь ласочка, якщо є якби таке натхнення. Буду щиро вам дякувати і продовжувати спілкування. Але насамперед, на загал, в будь-якому разі, кожен з нас Як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!